Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Планета Земля. Наш дім у Всесвіті». Це сторінка 30 в підручнику. Починається на сторінці 30. Шукайте. Знайшли? Так. Є. Скажіть, будь ласка, як почуває себе ненька Україна? Яка пора року? Яка пора року?
Осінь.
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 Осінь. Місяць?
Жовтень.
Осінь.
Жовтень.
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 Число сьогодні яке?
Перве.
Перше, перше, перше. Яке вранці небо було?
Похмуре.
Похмуре, похмуре.
Хмуре.
Що стосовно опадів?
Нема.
Немає. Температура повітря кому відома?
Десь 19 мінус,
О, ні, не мінус. Мінус це зовсім холодно.
плюс.
Мінус це взимку буде, так? 17-18. Сильний вітер і досить таки прохолодно.
Так.
Так, відгадайте загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Що це? Що це? Це планета. Про що ми будемо говорити?
Земля це.
Планета Земля, так, це Земля, це Земля.
Та земля.
Земля, що ви знаєте? Що це таке Земля? Що ви знаєте про цю планету нашу?
Про земля наш
Це планета, так, Сонячної системи.
Так.
Так, яка рухається в космосі, це наш з вами дім. Наша планета має форму кулі. Ще її називають земна куля. Ось ми, скажіть, будь ласка, як рухається Земля?
Навколо сонця.
Навколо Сонця і ось перший малюнок навколо своєї осі. Так, навколо Сонця і навколо своєї осі.
Осінь.
Куляста форма нашої планети пояснює, чому людям ніколи не вдавалося дістатися до краю Землі.
Так.
У неї немає краю, тому люди можуть здійснювати кругосвітні подорожі, обігнувши Землю, повертаються в те саме місце. Ось як наша планета виглядає з космосу. Розгляньте, гарна? Як її ще називають? Голубою планетою, так? Всесвіт – це величезний простір, заповнений планетами, зірками, галактиками, чорними дірами, туманностями і так далі.
Гарно.
Наша планета – це всього лише піщинка в нескінченних просторах Всесвіту.
Так.
Ось є у вас зображення сонячної системи, нашої сонячної системи, так? Із планетами, які крутяться навколо Сонця, так? І наша планета Земля також обертається навколо Сонця. Чи спостерігали ви за зорями в нічному небі коли-небудь?
Так.
Спостерігали за зорями? За зірочками дивились?
Так. Так, я була. Так, я також сиділа, дивилася з подругою.
А Так, розкажіть, як вам ваші враження?
Я бачила велику ведмедицю.
Велику ведмедицю, так. Враження від того, як спостерігаєте за зоряним небом.
Начебто там серце.
Так, можна побачити різні комбінації зірок, так? Цікаво спостерігати за зірками?
Так.
Так, звичайно, цікаво, казково спостерігати за зірками.
Так.
Кожна зоря це, зараз секунду, тому що в мене, да, кожна зоря – це велетенська розжарена куля.
Концентрація.
Температура на поверхнях зірок різна, і від того залежить їхній колір. Зірки бувають червоними, жовтими, білими, блакитними і так далі, різного кольору. Все залежить від їхньої температури. Що ж таке сузір'я? Те, що Ульяна говорила, що ой, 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 назад. Ульяна говорила, що спостерігала за великою ведмедицею. Так? Бачила велику ведмедицю. Що таке велика ведмедиця?
Так.
Це сузір'я, так? Це сузір'я. Перегорніть сторінку підручника 32-33 сторінки. У вас є карти півкулі неба. Є північна півкуля і південна півкуля. Розгляньте їх.
Так.
А ну знайдіть на цій карті, на якій карті, на північній півкулі чи на південній півкулі неба можна знайти велику ведмедицю. Пошукайте її, де вона. В підручнику пошукайте. В підручнику пошукайте. Тут не знайдете, тут немає. Це інша півкуля. У нас з вами, так як планета має форму кулі, люди з різних куточків Землі бачать небо по-своєму, так? Кожна частина Землі бачить небо своє.
Тому і карти сузір'їв також відрізняються. Є карта північної півкулі неба, а є карта південної півкулі неба. І якщо ви в підручнику розглянете на сторінці 32, ви зможете знайти найвідоміші сузір'я північної півкулі. Це Велика Ведмедиця і Мала Ведмедиця. Отже, ми з вами бачимо
Сторінка 32.
32 і 33. На 32-й наша, ту, яку ми бачимо. Ми бачимо Велику Ведмедицю.
Отак, а в
В тебе немає? А ти як
мене на 32-й, на 33-й знаки.
карти північної півкулі неба.
Ні, в мене на 32-й, 33-й знаки пішохідного.
А ти першу частину взяла чи другу?
У мене є тут велика ведмедиця, мала ведмедиця.
Так, ну якщо я не думаю, що ви побачите, бо мене засвічує. Перевір, Ульян, перевір частину, яку ти взяла. Я досліджую світ. Могла взяти не ту частину підручника, тому не бачиш ти її.
У мене завжди перша.
Так, перша частина, і на ній є ці зображення цього мапи зоряного неба. Отже, хто вивчає зоряне небо?
Так, я можу показати.
Хто вивчає зоряне небо?
А, ось, да.
Знайшла, так? Хто вивчає зоряне небо?
Вона знайшла.
Як називається ця професія людей?
Астрономи.
Астрономи, так, це вчені, що вивчають походження і будову, рух та розвиток небесних тіл. Чи знаєте ви, що таке глобус? Ану, давайте пригадувати, що ж таке.
Я знайшла велику ведмедицю.
Так.
Ага. Що таке?
Глобус — це маленькая, маленькая картинка Земли.
Глобус це
Зменшена модель Землі, так? Зменшена модель Землі.
Да.
Якщо у вас вдома є глобус, ви можете...
Ось велика ведмедиця на карта північної півкулі неба.
Так, знайшла, так? Є, добре. Якщо у вас вдома є глобус, це прекрасно, ви можете розглядати його в наочності, а у нас з вами є ось на екрані, так? Глобус має земну вісь, так? І в глобусі Земля, модель Землі розміщена ось нахилом, так? Так, як вона розміщена у нас з вами в космосі. Має земну вісь, навколо якої саме оцей глобус і крутиться, і Земля наша навколо земної осі змінює день і ніч. І південний і північний полюс. Південний у нас знаходиться де? Ось внизу, так, де моя мишка? Ось внизу. Бачимо?
так.
А північний знаходиться
Так.
У горі.
Да, вгорі, правильно. І землю у нас з вами перетинає екватор, так? Якщо ви розглянете на глобусі, то ви прекрасно побачите. У вас є також зображення в підручнику глобуса. Побачили?
Так. Є.
Екватор розташований на однаковій відстані від полюсів.
Так.
Це уявна лінія. Однакова відстань від полюсів. І розділяє нашу планету на північну півкулю і південну півкулю. Так? Поїхали далі з вами, що в нас є. Вісь, ось вона, так, та, що уявна лінія, яка проходить крізь усю планету. За мишкою побачили, де вона? Ось вона. Ось вона внизу, да? І ось вона заходить зверху. Ось ця уявна лінія, навколо якої також обертається Земля.
Так.
Вісь Землі постійно нахилена. Тому Земля отримує різну кількість тепла і світла. Від чого? О, знову перелетіло. Від чого це залежить? Ось дивіться, у нас з вами є сонечко зображення, так? І Земля рухається навколо Сонця.
Так.
І від того, коли Земля рухається навколо Сонця, що у нас змінюється? Сонечко по-різному гріє, відповідно, у нас змінюються пори року, так?
Так.
Від того, де знаходиться Земля. Коли Земля рухається навколо Сонця, у нас змінюються пори року. А коли Земля рухається навколо своєї осі, що у нас змінюється?
Місяць.
День.
День-ніч. У нас змінюється день-ніч. Так? Коли ми рухаємося навколо, Земля рухається навколо своєї осі, і міняємо день-ніч. Є. Планета рухається по орбіті. Що ж таке орбіта? Орбіта – це шлях, яким Земля обертається навколо Сонця. Повний оберт навколо Сонця Земля здійснює за 365 днів або за рік. Раз на 4 роки, взагалі 365 днів і 6 годин, майже 6 годин. І ось ці 6 годин кожного четвертого року нам додають високосний рік, 366 днів. Ваше домашнє завдання. Дивіться, у вас є в підручниках сторінки 30, далі є 31, 32, 33. Знайшли?
Так.
Да.
Так, ось там, де карти північної півкулі і південної півкулі. Давайте знову до них повернемось. У вас є підручник біля себе. Побачили його?
Да.
Так.
Так, давайте ще раз. Яка мапа півкулі неба, якої північної чи південної, підходить нам? Яку ми бачимо? Північну чи південну?
Північно.
Північну.
Північ.
Да? Ми можемо сказати північну, тому що ми бачимо велику ведмедицю.
Північно.
Так? І ми можемо звідти орієнтуватися.
Так.
Сузір'я позначені на карті великими літерами. Деякі з найяскравіших зірок маленькими. Почитайте, які є сузір'я. Ну, ми знаємо 12, так, ті, які мають відношення до кожного місяця.
Так.
Але ж їх насправді їх багато, їх дуже багато. Сузір'їв більше, в якійсь я літературі читала, більше 80, около 100 десь так, десь 90, біля 90 штук сузір'їв. Їх багато, ми їх всі не знаємо, але найвідоміші ось ці 12, до яких ви відноситесь. Так? Це там риби, овен, телець, близнюки. Так, кожен з вас, ви знаєте.
Дева.
Так, діва і так далі.
Рік.
Так, от ви знаєте ці сузір'я, також це ті сузір'я, які супроводжують кожен місяць.
А дальше у нас українська мова.
А давай ми зразу домашнє завдання визначимо тут, так, знайшли?
Да.
Записали собі домашнє завдання. Я вам дякую так за урок.
Да, записала.
31.
Отже, наша планета єдина планета сонячної системи, на якій є життя.
Угу.
Так, це
Це, да, ми на неї живемо, і нас более 10 мільйонів.
мільярдів, мільярдів, більше 10 мільярдів. Вже населення більше 10 мільярдів. Так, ми з вами про це говорили. Я вам дякую за урок, за те, що